Пане Роман, чи пригадуєте на вулиці Міцкевича колишній, біля сучасного кінотеатру «Перемога», магазин делікатесів е, Сасоверів?
Мене, та я знаю. Ну, тобто, добре, та, та як, що то був магазин?
Що то був, що то був за магазин? І загадайте щось про Сасоверів.
То був один єдиний магазин, який торгував, як я казав, товари колоніальні.
А чому колоніальні? Що малося на увазі?
Колонії, з колонії привозили, з Африки привозили, з Азії привозили. Ну, помаранчі, мандарини, гарбузи. Ну, то се називало колоніальне, бо не тут не вирощ, не вирощувалося в Польщі, а привозні. А вся Африка була вся колонія англійська, Азія також колонія була, голландська, там французька і так далі. Ну і там перець, і такий перець, і такий. Ну, знаєте, то, що... А другі магазини, ну там було і в Сосовера то була гуртовня. Зараз називаємо ми гуртовня, так? А колись називає магазин. А магазин тепер колись називали склеп. Та я до сих пори говорю склеп, я магазин рідко коли називаю. А магазин то гуртовня. Із, із гуртовні то бідні склепи, отут Острозька вулиця та Руська вулиця. То тут було сотня магазинчиків, а то були тут все єврейські магазинчики, тут такі маленькі, бідні. А вони йшли з Сосовера брали і тут торгували, і все.
Е, Я хотів ще раз уточнити. Якщо ми дивимося на Перемогу, то це з правої сторони кутовий будинок. Той магазинчик там містився.
Та він там зараз, зараз там, там і є, там був магазин, що
Там, де пише на стіні «Кооператор». Це той будинок.
та, та.
Той будинок. Е, з- можливо, вам якось запам'ятався власник.
Тут, ні, я його не пам'ятаю добре.
Не пам'ятаєте?
Ні, бо та власника не запам'ятаєш, бо перше вони жили на Острозькій вулиці, по-моєму.
Угу.
Там були, о, там, де ваші яйцебаза, то там була гуртовня, ці, так звана.
Е, можна говорити, що...
А чи жили там, я не знаю де. А там продавці в магазині були.
Можна говорити, що цей магазин е, в плані свого асортименту був унікальний.
То я там купував помаранчі, ходив, прошу.
Пане Роман, можна казати, що той магазин був унікальний? Ну, в плані товарів.
Унікальний він був правильно, бо Тернопіль не був велике місто, та такі магазини багато, і не було так багато людей, тут ні фабрик не було дуже, ні нічого.